Ну, тут в полі в мене тут можна гербарій збирати. Знайомі приїжджають і трави заготовлюють на зиму. Цілющі. Чай пить, бо я теж іноді от заготовлюю, це звіробій. Ну, дуже корисна така рослина для шлунку. Ось теж, я вже не пам'ятаю, як називається. Воно як реп'ях потім чіпляється, коли вже воно старе. А так от дуже теж, теж корисно, теж лікувальні має характеристики. Ну, в полі кожен рік щось міняється, міняється. Рослини одні цвітуть, потім другі. Ось такий жучок красивий. Ось така рослина пахуча. Ну, запах такий неймовірний. Ніякі духи не можуть з цим запахом порівнятися. Навіть не знаю, що це воно таке. Красиве дуже. І бачу, от дуже багато комах літають. Приємний запах. Ну, ось теж понаростало дуже багато таких квіток. А що воно таке, навіть не знаю. Такі цікаві. Теж бачу, навіть бджоли літають. Що воно таке, хто його зна. Ну, ось тут я підходжу я ще до одної дуже цілющої і корисної рослини, це коров'як. Ну, як по-научному називається, я не знаю по-науковому. От така рослина, я зазвичай квітки зриваю і чай п'ю, на роботу беру. Дуже корисна. Сушить вона не, не виходить в мене, а от так, ну от, якщо зірвати, день-два можна попити дуже смачний чай. Цілющий і такий жовтий колір має. От природній чай з коров'яка дуже корисний і дуже смачний. Ну, ось іще я замітив звіробій. Ну, найкраще збирати трави на зиму. Це рано вранці, найкраще або ввечері. А вдень, ну, не бажано. Ну, у мене просто часу немає, то приходиться в будь-який час приходити і зривати. От я підв'яжу отак, посушу, а потім буду взимку чай пити.